Ну, 23 числа августа нас вирішили поздравити. 24 августа, як кажуть. І був обстріл. Ну, обстріл був, мабуть, часа півтора-два, це тут облажували цей наш куток. Це було десь часов 12 дня і десь до часу 2 дня. Отак почалося воно все. Ми були в підвалі, потім почався пожар, там у нас усе. Ми почали тушити пожар, бо в мене в гаражі стояла машина, я побоявся, що хоча б за машину. Раз вибігли, нічого, потім другий раз я вибіг, почав тушити, чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, відкрив калітку, і якраз туди був прильот. І виходить, що мене там це зацепило. У мене два осколка в руці, ну і челюсть розрубало. Кухню, вікна повилітали, хату зацепили, так як такого, що воно оттуда, воно якраз, виходить, в стіну вдарило, ну, де дирка, ну, ви бачите, розвернуло і пішло все сюди. Що. А так, що вікна повилітали, сарай згорів. Це за сьогодні вже знайшли, просто вже продивлялися, що воно таке.
Все, що я чула, це взрыв, вибиті двері. Ми були в хаті, між комнатами, виходить. Ми вовремя лягли, тому нас не зацепило. Зацепило тільки чоловіка.
Ударило по огороду, три вибуха было. Я вышел, посмотрел, ну, понимаю, что это уже не шутки. Я це ж открываю двери, зайти. И волной откинуло, двери вылетели. Такой по ушам, я же говорю, как хлопок был. Бух! Все, лежишь. Стою, у меня, ну, пече нога, все в крови. Двери вылетели, окон уже давно нету, мы позабивали на степлер, ну, картоном позабивали, потому что смысл тут что-то делать. Оно сегодня целое, завтра повылетает все. Единственное, что шифер, жалко, чтобы не завалилась хата.
Снаряд прилетів, ми були вдома, підлітала і кухня підлітала, а тоді ми зразу і не побачили його, що він прилетів. Зрізало деревину, бачите. Ночі все одно ми спимо в підвалі, бо ми боїмося ще.
Взагалі-то 102 будинки зазнали руйнувань в більшій чи меншій мірі. І 12 будинків такі, що практично пошкоджені, немає дахів, погоріли, навіть стіни розвалені. Більшість побиті криші, немає вікон, немає дверей. Людей взагалі-то в селі мешкає 3400, але на даний момент їх, звичайно, менше. 1800-1900 жителів залишилося. Зараз люди повертаються, але обстріли продовжуються.
Після того, як наші Збройні сили України дуже добре відпрацювали на території Херсонської області і відтіснили ворога від наших кордонів, то значно поменшало обстрілів на наших прикордонних територіях і на деяких громадах взагалі немає цих обстрілів.
Ситуація трошки почала покращуватись в плані того, що почали відкриватись магазини, ті, що були закриті, особливо продуктові. Люди, вони патріоти своєї землі, вони турбуються про людей, і я розумію, що повернулися і повідкривали В першу чергу із-за того, що вони розуміють, що треба допомога людям. На сьогоднішній день продуктові магазини працюють всі. Тут три, там три. По можливості завозять продукцію. Да, трошки, ну не трошки, логістика порушена. Із-за певних причин, ми розуміємо, там містка нема, там їхати не хочуть, але власники цих магазинів самостійно зараз займаються підвозом товару, і через те більш-менш ситуація з продовольством у нас стабільна і нормальна.
Під столом там ховаємося. Отак, отам полягали і лежимо на полу. Додому так само йдемо, летять снаряди, під забором падаємо, в траву падаємо, котимося в балку, велосипед бросаєш. То, що...
Чому продовжуєте працювати? Чому?
А що нам робити? Люди їсти хочуть. І за цього і працюємо тут.